Беремо сушені гриби 300 грамів, замочуємо їх водою, нехай трохи постоять, потім їх треба декілька разів промити. Перекладаємо в кастрюлю, промиваємо і перекладаємо, додаємо сіль, заливаємо водою і варимо. Декілька буряків, 5-6 штучок, нарізаємо соломкою. Чим дрібніше ви зробите цю соломку, тим салат буде виглядати апетитнішим. Перекладаємо все в велику миску, цей буряк нарізаний. І тепер віджимаємо від води гриби, остужуємо їх трохи і нарізаємо теж приблизно соломкою. Прикладаємо в миску, беремо одну велику цибулю ріпчасту, нарізаємо її дрібно-дрібно. Також треба чесник. Я взяла багато чеснику, але до смаку десь 5-6 зубчиків чеснику. Поливаємо олією на цю кількість інгредієнтів, десь 5-6 ложок столових олії. Сіль до смаку додаємо, також чорний мелений перець. І ще можна додати столову ложку оцту. Такий смачний салат виходить. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.